Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження — грузовий мікроавтобус Т6 Volkswagen Transporter 17-го року. Зараз автомобіль має пробіг 169 тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Стан автомобіля ідеальний, об'єм двигуна 2 літри, 150 кінських сил, коробка передач 6-ступінчаста механічна. І по комплектації у нас 3 ключі та пульт від Webasto, сама Webasto. Full LED активні фари, 2 комплекти колес на дисках з гумою літньою і зимовою. Дзеркала з підігрівом, датчики дощ світло. Мультикермо, активний круїз-контроль, Дистронік, асистент втоми водія, екран Bluetooth USB AUX, кондиціонер, підігрів сидінь, підігрів вантажного відділення. Оздоблення салону текстиль. Салон в дуже гарному стані. Багажний відсік також в дуже гарному стані. Також є фаркоп, авто свіжопригнаний з Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль не має. По автомобілю зроблений сервіс з заміною наступного: тормозні диски з колодками, мастила в двигуні та усі фільтра. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, розмитнений, зроблений сертифікат, можливо продаж по перерахунку з ПДВ. Також в подарунок ідуть релінги, оригінальні від Volkswagen. Перегляд та тест-драйв можливий у місто Рівне, вулиця Боярка, 28. Є можливість адресної доставки авто в ваше місто. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і усім до зустрічі на тест-драйві.